Гойдаюсь тут і думаю, а чи ви бачили вже, як ми швидко будуємо ЖК Синергія Сіті? Цього місяця ми здали в експлуатацію аж два будинки – 12 та 13. На черзі 14 будинок, тут вже завершили влаштування благоустрою прибудинкової території. Водночас будуємо наступні черги будинків. Далі детальніше. У 15-му будинку вже готово. Фальцева покрівля даху та турбовенти, стяжка та гідроізоляція підлоги на терасах. На першому поверсі виконали стяжку підлоги та встановили вікна у квартирах. Також продовжуємо фасадні роботи. В будинку виконали розводку води та електрики до 6-го поверху. Завершуємо тинькування квартир та місць загального користування на першому та дев'ятому поверсі. На скатному даху 16-го будинку також закінчили влаштування фальцевої покрівлі та змонтували турбовент. Продовжуємо фасадні роботи. У будинку виконали розводку електрики та води поквартирно з 10 по 4 поверхи. Готова стяжка підлоги з 10 по 7 поверхи та тинькування квартир з 10 по 3 поверхи. Спільні коридори вже потиньковані, готуємо поверхню до фінішного оздоблення, ґрунтуємо та шліфуємо. Також на першому поверсі встановили вікна в квартирах. У 17-му будинку завершили утеплення скатного даху, продовжуємо монтаж фальцевої покрівлі та фасадні роботи. Встановили вікна у всіх квартирах. У 18-му та 19-му будинках утеплюємо та фарбуємо фасади. Також утеплюємо вентиляційні канали на дахах. Будинки підключили до системи водопостачання, водовідведення та каналізації. На першому поверсі обох будинків звели стіни та встановили вікна. У 18-му будинку встановили огородження та відливи лоджій. У 19-му будинку завершили влаштування покрівлі. Для 16, 18 та 19 будинків привезли ліфтове обладнання. Невдовзі розпочнемо його встановлення. У 26-му будинку завершуємо фасадні роботи та влаштування даху. Змонтували відливи та огородження лоджій. Встановили вікна в квартирах на першому поверсі. У 27-му будинку готовий моноліт. Це вражаюча швидкість, адже від початку будівельних робіт пройшло всього 5 місяців. У будинку продовжуємо монтаж вентиляційних і димохідних каналів. Вже готово з 6 по 3 поверхи відповідно. На першому поверсі стіни вже звели, тому почали виконувати цегляну кладку на другому поверсі. Влаштуємо благоустрій комплексу. Виконуємо мощення дороги біля стилобату, що поруч з 23-м будинком. Також встановили зарядні станції для електромобілів біля Food City та Sport City. Наступне відео про те, чим живе та як наповнюється курортне містечко в серпні, чекайте вже за місяць. А прямо зараз зроби глибокий вдих, залиш турботи в місті та поринь у літнє життя на лоні природи. З вами був Руслан. До зустрічі у відділі продажів.